Це не мотивація, це калькулятор, який пахне реальністю. Ви хочете мати плюс 500 доларів щомісяця, щоб не залежати від своєї пенсії? Давайте рахувати. 500 доларів множимо на 12 місяців, за рік це 6 тисяч доларів. Множимо на 20 років і після виходу на пенсію маємо 120 тисяч доларів. Згоден, багато. Але якщо цей капітал ви інвестується і дає хоча б 30% в рік, що будемо мати? Щоб отримувати на пенсії додатково 500 доларів у місяць, потрібно зібрати близько 20 тисяч доларів стартового капіталу. І якщо вам зараз 40 років, потрібно буде відкладати трошки більше 400 доларів на місяць. Але якщо 30 років, це вже 200 доларів на місяць. Так, звучить серйозно і майже нереально для багатьох до сьогодення. Бо зараз є інструменти, які дозволяють вам це зробити без банків, без офісів, без дипломів інвестора. Дізнайтеся ось про такого бота. Він встановлюється у ваш телефон і щодня приносить прибуток, і все це видно на своєму екрані телефону. Хочете розрахунок під свій вік? Напишіть слово "пенсія", і я вам надішлю інформацію.